Друзі, всім доброго раночку дощового. Заїхав на AX на підйомничок, тому що залишалось мені ще один важель поміняти. Чекав я цей важель 2 тижні, бо не було їх в наявності. Вгадайте, скільки він, до речі, коштує. От ви писали про Audi, що запчастини дорогі. Вгадайте, це не оригінальний, це Lemförder. Скільки він коштує? Я вам поки показую, як він виглядає. Автомобіль, маю на увазі знизу. І потім скажу ціну цього важеля. Ось тут він стоїть, ось ця шарова. Через те, що шарова, бачите, тут пильник порваний, шарова, треба буде поміняти. Міняється, звісно, тільки в зборі. Алюмінієвий, підвісочка ось така цікава, пневмочка, пневмобалони. Все грає, все співає, все ось так виглядає. Як завжди, електричка, знизу показати особливо нема чого. І, до речі, задні важелі, бачите, металеві. Спереду підвіска повністю алюмінієва, а ззаді металева. Хоча теж поворот на задній вісі, теж пневма ззаді. Все тут у нас красиво і задні колеса повертаються. Ну а важель ось цей Lemförder коштує, друзі, 5700 гривень. Як ви думаєте, це багато чи мало для такого автомобіля, як BMW iX? Є залізні вони, до речі, теж не по оригіналу, там в районі 3,5 тисяч. А оригінальний такий важель коштує 17 тисяч гривень за ось такий оригінальний, тільки не Lemförder, а BMW. Ось такі ціни. І це лише одна ось ця деталька з багатьох, які тут стоять, друзі. Тому Audi A4 — це було взагалі недорого. Друзі, ну і щоб ви не думали, що ламаються тільки BMW, що у них є різні проблеми по підвісці. Я ось зараз вам покажу Mazda CX-5 Grand Touring, 20 рік, 63 тисячі кілометрів пробіг. І два задніх амортизатора. Бачите, витекло вже з них мастило, вже тут і пилючкою припало. І один запотівший, і другий запотівший. Ось так виглядають. В цілому все інше ок, але ось два аміка чомусь у нас вийшли з чату. Зараз будемо ось таку каябу сюди ставити, узгодили це все з власником. І дві новеньких каяби поставимо. Ось такі. Тому, друзі, BMW, Audi, Mazda, Volkswagen, все воно зношується, все воно ламається. Це вживаний транспортний засіб, плюс це з Америки машинка. Завжди вам показую, розказую всі нюанси, які можуть бути. І тут також вони є, так чи інакше, наче і пробіг невеликий. Трапляються ось такі речі, і це треба просто замінити і забути. Благо, по каябі вони не так дорого коштують, ці амортизатори.